Цей город господарі встигли засадити картоплею, але сюди влучила одна з російських авіабомб. І тепер замість картоплі господарі знаходять ось такі уламки. Цей уламок важить декілька кілограмів і тримати його доволі важко.
Одна з центральних вулиць Глухова, на ній кілька десят осель. Сюди ввечері п'ятого травня влучила авіабомба. Вирва на городі місцевих мешканців близько дванадцяти метрів діаметром. Поруч розтрощене подвір'я. Його господар Ігор Гугля в момент вибуху разом з родиною був у будинку. Його дім – один з найбільш пошкоджених.
Взрыва не слышал, просто уже ощутил, когда <clears throat> осколки по лицу ударили. Внучка была рядом, тоже посечена, ее зашивали. Э, Старшая дочка тоже коленки зашитые сейчас, в данный момент. Супруга была на огороде в момент взрыва, недалеко от, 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 от взрыва этого. Но чудом м, пос- у нее контузия.
Донька, онука та дружина Ігоря зараз в лікарні, говорить чоловік. Розбирати завали допомагають волонтери, сусіди, родичі. Ось такий вигляд мало домогосподарства та подвір'я одразу після вибуху.
Сарай только построили недавно, вообще год только ему нету. Я ворота делал, там все, машину побило. У машину вот такие булыжники узад, э, у багажник залетело. Вчера только кабана резали тут. И поздно мы и разошлись. Э, Одного поросенка убило, маленькую вот такую, а один есть еще.
Господарські приміщення ремонту не підлягають, говорить Ігор Гугля. У будинку ж розбитий дах, вікна та стіни. Скільки потрібно коштів на відбудову, не підраховував.
Зять ходит, руками разводит, уже ж за пятьдесят, а мне за семьдесят. И как, своими силами вряд ли что сделать. Если бы не сарай, если бы не сарай, хаты палатки были.
Вулиця, на якій трапилося влучання, нині завалена уламками дошок, шифера, скла. Всього понад чотири десятки домогосподарств пошкоджені, говорить заступник Глухівського міського голови.
Виділили десь порядка п'ятисот листів шифера, плівку для закриття вікон і стелі, планку, тобто машини для вивізу сміття. Тут поруч була електропередач лінія порвана, але, на щастя, все відновлено ще вранці.
За словами Олексія Ткаченка, допомагали розбирати уламки рятувальники Сум, Шостки, Глухова.
Проводиться аварійно-відновлювальні роботи пошкоджених споруд, цивільних будинків. Відновлюються рятувальниками криші. З міста Суми сьогодні приїхало двадцять сім рятувальників.
Шифер та плівку, говорить чоловік, виділили поки лише на розбиті оселі. Господарські приміщення люди ремонтуватимуть самостійно.
Будем робить, зароблять, да восстанавливаться як. Главное, все живы.
Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.